Всім доброе утро, друзья. Всім добрий день. Мене звати Михайло, мені чотирнадцять років, я родом з Донецької області. Та я хочу вам розказати свою історію о своєму YouTube каналі, як в мене вийшло так продвинутися, що в мене сто тридцять тисяч підписників на одному каналі, на другому тридцять. Тобто, давайте розкажу. Десь году вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році, мені тоді було вісім років, я підходжу до батька, кажу: пап, я хочу создати свій канал. Він мені создав канал, та я знімав просто у своєму житті, як я гуляв, як я просто ходив кудись, їздив кудись, тобто нічого такого серйозного. І якось теж в вісімнадцятому році ми поїхали в Урзуф, він зняв свій перший ролик, і він набрав п'ятсот тисяч просмотрів. Це була наша перша популярність, тобто це перше відео і це перша популярність в нашому YouTube каналі. Кожен день набиралися підписники. О, вже п'ятдесят підписників, о, вже сто. І отак от ми кожен день з батьком наблюдали і дивувалися, що нас отак от смотрять, що нас хочуть смотреть. Вік моїх підписників різний, там тридцять, бувають сорок літ, років, шістдесят років, бувають і двадцять, там, бувають і молодше. Но більше за всього вже пожили люди там сорок-шістдесят років. Отак. Е, ідеї появляються для відео спонтанно. Ми от кудись поїхали, думаємо, ну давайте поїдемо до Полтави, наприклад, там на річку, на Дніпро. І отак от береться і знімається. Або просто, от, наприклад, в лагері, якщо якась там е, екскурсія якась, то я просто зразу розумію, що це відео нове, що воно вже піде в YouTube, головне її зняти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалась повномасштабна війна. Все тоді так перевернулося. Це страшно, так, це муторно, але живемо. Підписники почали смотріти нас рідше, почали падати просмотри, підписники, лайки, тобто все перевернулося, все менше і менше. Ну, перше враження про Кам'янець-Подільськ – це, мабуть, стара фортеця, тому що вона велика, вона красива, така архітектура, і мені вона дуже сподобалась. Мені подобається культура Кам'янець-Подільську, тобто не як отаке, знаєте, як бидло, отаке. Тут дуже приятні, адекватні люди, які не хочуть не ссоритись, не спорити, вони дуже добрі, такі характерні. Я думав над цим, да, щоб стати якимось кінематографом, так. Я навіть вчився якось монтажу, щоб працювати з дому. Але, ну, Щось поки не виходить. Поки хочу просто стати дизайнером, просто графічним дизайнером. Я ще багато чого не знаю, тому треба вчитися, треба углублятися більш, більш цю тему. Е, Треба тільки мати мрію, якусь, якесь бажання, щоб це навчитися. Якщо старатися, знімати, щось робити, то все вийде, все, все вийде, все буде, все буде класно.